Сьогодні, двадцять сьомого жовтня о п'ятій годині тридцять хвилин до чергової частини Покровського районного управління Головного управління Національної поліції Донецької області надійшло повідомлення про те, що в одному з подвір'їв пролунали вибухи.
Від одного із мешканців Покровської територіальної громади надійшло повідомлення про те, що за його місцем мешкання в приватному секторі міста Покровськ пролунали звуки, схожі на вибухи. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група у повному складі. Наразі проводяться слідчо-розшукові заходи, направлені на встановлення свідків та очевидців даної події. Правова кваліфікація, частина четверта статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України.
Як зазначає інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій, на території Донецької області триває активна фаза бойових дій. Після обстрілів і досі лишаються вибухонебезпечні предмети.
Ми звертаємося до громадян. Е, Зараз необхідно відмовитися від е, збору грибів, від відвідувань лісосмуг, тому що в сухостої та в траві можуть е, ховатися вибухонебезпечні знахідки.
Д С Н С повідомляє, що робити, якщо було виявлено небезпечні предмети.
Е, Якщо ви виявили на своєму подвір'ї або десь на вулиці е, підозрілий предмет, в ніякому разі не чіпайте його, е, не, необхідно, не треба його торкатися, е, пинати його. Е, Відійдіть від знахідки е, тим шляхом, яким ви під- е, підходили, е, і зателефонуйте за номером телефону сто один, сто дванадцять або сто два.
Слід пам'ятати, що у будь-якому разі при виявленні вибухонебезпечних предметів або предметів підозрілого характеру лише безумовне виконання заходів безпеки є гарантією того, що не станеться загибелі чи каліцтва людей. Будьте пильними, бережіть себе та своїх близьких. Марія Горбачова, Ігор Чельтер спеціально для Капрі Ньюз.